Вбити жінку двома операціями, закрити справу в поліції, в Солом'янській поліції, а потім і зачистити інформацію в інтернеті про це. Ви б спитали, а хто так може коїти? Це такий собі ФСБшний піп, ой, вибачте, архидиякон У П Ц М П, ну, Ф С Б секти, медик Ростислав Валіхновський. Ще до повномасштабного вторгнення до мене звернулася жінка Оксана Філінюк. Її маму Світлану Філінюк двічі оперував, двічі поспіль такий собі хірург Ростислав Валіхновський. І е, хоча були протипоказання проти цих операцій, про це мені повідомила Оксана Філінюк, все-таки операції відбулися, за них були сплачені кошти, але зауважую, е, Оксана Філінюк не про гроші розповідала, а про свій біль. Отже, операції відбулись, і жінка Світлана Філінюк, її мама, померла після другої операції. Е, оскільки ця пані доня звернулась до мене, щоб я про це написав, я ретельно описав цю ситуацію, двічі давав на перевірку текст пані е, Оксані Філінюк. І після того, як вона сказала, що все правильно, її слова я не спотворив, я виклав інформацію, що е, було дві операції в клініці такого собі хірурга чи медика Ростислава Валіхновського. Після тих операцій жінка Світлана Філінюк померла. От. Було відкрито кримінальне провадження, наскільки мені відомо, в Солом'янській поліції. Але згодом е, Ростислав Валіхновський якимось чином примудрився закрити інформацію про фактичне вбивство шляхом двох операцій цієї жінки, пацієнтки е, Світлани е, Філінюк. От. І, е, звичайно, що я цю ситуацію писав. Це було у мене на сайті «Вибора немає крапка ю а». Е, щоправда, воно було і на інших сайтах. Оці проділки, витівки, ну, фактично злочин оцього ФСБшного попа Ростислава Валіхновського.
От. Я до нього звернувся на Ютубі, очевидно, я лінк дам. Ну, по-перше, я сказав йому, навіщо йому, хірургу, медику, сан ФСБшного попа. Він мені про щось сказав, що якийсь духовник у нього був, він йому порадив. Ну, така ситуація, чесно кажучи, мерзотна. Я йому нагадав, що йде війна і наші люди гинуть. Він сказав, що для ФСБ церкви, тобто для У П Ц М П, це велика проблема. Тим не менше, він того сану не позбувся. От, все нормально. Очевидно, хай гинуть. От. І, е, звичайно, що е, інформація про всі ці моменти, вона висіла у мене, була, хостилася на сайті Вибора Нема ін ю ей. Я назву публікації поміщу тут. Потім якось два тижні тому Валіхновський через свого адвоката звернувся до, до мого провайдера Hostik точка ю а, мовляв, що провайдер прибрав цю інформацію. Я провайдеру Hostik точка ю а виклав свої аргументи, що це буде тиск на свободу слова, якщо щось йому не подобається, хай звертається до суду. І провайдер залишив мене в спокої, написав, що немає претензій до мене. Але минулої, позаминулої неділі на мій сайт було знищено DDoS-атаку. Ну, не треба бути великим Архімедом, чи Сенекою, чи автором розв'язання теореми Ферма, щоб зрозуміти, що за DDoS-атакою на мій сайт Вибора немає ін ю ей стоїть е- лікар Валіхновський і за сумісництвом ФСБшний піп, тобто піп ФСБ секти. Е, річ у тім, що у мене був непростий сайт, ну, формат сайту – це такий журналістський блог-сайт, але там було дуже багато серйозної інформації і про Медведчука, і про Єрмака, і про багатьох корупціонерів. Тобто вся наша дорогенька, ну тобто дорогенька для платників податків еліта була рясно і щільно описана на тому сайті. І потім журналісти офіційних ЗМІ часто користувались моєю інформацією, от, передруковували. Ну, це професійний журналістський сайт. Я давній журналіст, в журналістиці активно з дев'яносто третього року.
От, спочатку у військовій журналістиці, потім у цивільній. За моїми публікаціями, е, ну, мої публікації спричинили посадку такого собі ригівського функціонера пана Єфремова. Е, я колись викрив там Смішка, коли він прийшов, ну, це консерва Кремля, е, коли він прийшов піаритись. Я багатьох консерв е, викривав на своєму сайті, не лише консерв. Наприклад, Аню Скороход, яка так рясно піариться в соцмережах, е, в інстаграмах та інших майданчиках, про те, що вона в двадцять першому — двадцять другому році напередодні повномасштабного вторгнення у Києві супроводжувала, зокрема на суди, такого собі депутата Єдинороса Бахтіяра Адхамова. Тобто матеріал був, сайт був, оцей блог-сайт, він був дуже серйозний. Я збирався писати книгу після перемоги, зараз я служу в З С У. Між тим, повертаємося до Валіхновського. Отже, зробив дві операції. Це призвело до смерті Світлани Філінюк. Його дочка розказала мені, журналісту, про ці е, операції, які призвели до смерті. Е, я написав про це ретельно, написав, що була кримінальна справа в Солом'янській поліції. От. І після того е, спочатку мене попередили, а потім зробили дедос-атаку. Отже, друзі, я прошу коментувати, прошу поширювати. Це суспільно значима інформація. В клініці, в клініці Валіхновського померла жінка. Чи єдина? Отже, друзі, я би, наприклад, сто разів е, замислився, чи лягати під ніж до Валіхновського, чи не станеться так, як е, з пані, пані Світлані, Світланою е, Філінюк. Отже, тримайтеся, поширюйте. Е, замах на свободу слова не пройде. Валіхновський, він намагається вбити свободу слова, зачистити інформацію е, про свій фактично злочин. Це дуже небезпечна особа. Ну а Ф С Б, секта, ми знаємо, що це мережа, мережа ворожа, агентурна мережа. Отже, у мене запитання, навіщо бути агентом Ф С Б і оперувати українських жінок? Чи нема тут е, причинно-наслідкового зв'язку?